Українка тавня весна. Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею слід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум. Веселая луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. Каплуні гілки, замолотіло листечко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер і у тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа. Що весна дала, весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном звіла.